10 мільйонів доларів за голови затятих російських пропагандистів. Влада США оголосила винагороду за інформацію про керівників фабрики тролів Євгена Пригожина. Американців цікавить будь-яка інформація про Олександра Малькевича, колишнього керівника англомовного пропагандистського сайту «USA Reali», яке діяло під егідою пригожинського видання Рія Фан. Також спецслужби цікавляться персоною головної бухгалтерки тролів Олени Хусяйнової. Винагорода за допомогою правосуддю шукає інформацію про громадян Росії Олександра Малькевича та Олену Хусяйнову через їхню причетність до пов'язаних з російською державою спробах втручатись в американські вибори. Малькевич сприяв проведенню глобальних операцій впливу від імені Євгена Пригожина, фінансиста російської фабрики тролів, агенція інтернет-досліджень. Хусяйнова працювала у Пригожина, організації впливу на змі проект Лахта. Малькевич добре знає, як пригужинські тролі працювали у мережі, аби підкинути хмизу у вогонь та поляризувати суспільство під час президентських перегонів у США в 2016 році. Майстри з Росії швидко скумекали, як оперативно наплодити фейкових сторінок у соцмережах, і, начебто, від імені американців давити на больові точки користувачів в ноябрі будуть нові вибори в виборцідніх штатах, і тому я думаю, що для американского правительства важно, как понимать, собственно, саму, саму систему вмешательства, да, как, как это все было выстроено, что было задействовано, потому что, понимая, как вмешательство происходило, можно этому как-то противостоять. И, соответственно, на мой взгляд, именно поэтому Соединенные Штаты заинтересованы в том, чтобы собственно иметь возможность допросить как одного, так и другого. Собственно, сам Александр матькевич как известно, как раз отвечал за в структуре Евгения Пригожина за американское направление. У них даже было специальное агентство, которое входило по медиа империю Пригожина. Но ну, а Елена, она отвечала за бухгалтерию, а значит, за то, как проходили финансовые потоки. Мы понимаем, что вот это вмешательство в американские выборы без определенных финансовых выводов также невозможно. Поэтому важно понимать, как структурно это было организовано и как финансово это было организовано. Отсюда, на мой взгляд, и появляется вот эта награда, собственно, за их, за предоставление информации о них. Цікаво, що у 2018 році Малькевича вже затримували у США та допитували з приводу втручання в американські вибори. Але тоді відпустили, і російський пропагандист повернувся на батьківщину, де не залишився без роботи. Навпаки, цінний кадр у Пригожинській піраміді створив ще одну контору: так званий фонд захисту національних цінностей. Його представників, серед іншого, помічали у Лівії, де вони начебто вивчали громадську думку та зустрічались із сином диктатора Каддафі. Пізніше, знову ж таки, під час президентської гонки їх бачили на Мадагаскарі. Але й в Україні Олександр Малькевич залишив помітний слід. Після того, як російська армія окупувала Херсонську та частину Запорізької області, досвідчений пропагандист переметнувся на нові землі. Так званий медіа менеджер та голова правління фонду розвитку нових медіа став створювати нові пропагандистські змі на місцях, аби ще сильніше прямувати мізки місцевим мешканцям. На фінансування медіа менеджменту росіяни не шкодують грошей, але й сам Малькевич зізнається рупорами, готові ставати фактично діти. Много общаюсь, з дружу з колегами, журналістами, які працюють в чотирьох наших нових регіонах. Там ми... Растут уже выпускники мои, потому что я заведую кафедрой журналистики в Херсонском государственном педагогическом университете. И это потрясающие люди, ребята и девчата, потому что самый молодой журналисткой Херсонской области 15,5 лет было, тогда она пришла работать. Влада, да в Запорозьковості ей 17, Ну там потім трохи постарше, але нікого нету старше, ніж 21 год. Я стараюся тоді приїжджають в гості привожу подарки это легкі бронежилети і каски. На своїй сторінці у месенджері Малькевич вже відреагував на інформацію про винагороду за його голову. Спецслужби США він запрошує до себе в гості на роботу. Азовський педуніверситет. Але водночас зізнається у 2022 році вже були спроби видати інформацію про нього владі США, але начебто цьому завадила Російська ФСБ.